У п'ятницю 21 липня погодні умови визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Вночі очікуються дощі у західних та східних областях. Вдень у Карпатському регіоні та на Прикарпатті спостерігатимуться сильні зливи, град та шквали зі швидкістю 17-22 метри за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність. Місцями дощитиме. Температура повітря підніметься до +28, після опівночі до 15 градусів із плюсом. У Кременчуці вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно. Уночі ймовірний дощ та гроза. Протягом дня без суттєвих опадів. Повітря прогріється до +25 світлої пори доби і 19 градусів тепла вночі. Погода у Горішніх Плавнях буде переважно похмурою. Уночі можливий дощ із грозою. Вранці він стихне, та більше цього дня опадів не передбачається. Нічна температура повітря +18, денна +26. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 21 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1960 року – плюс 34. Мінімальною температура була 1978-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.